Андрія Павелка випустили з СІЗО. Що відбувається? Топовий англійський клуб готовий купити Андрія Луніна. Артем Мілевський, який розповів подробиці по своїй комі, що відбувалось з легендою. А я вас, друзі, вітаю. Макс Коляда, ваша вподобайка, і ми стартуємо. Почнемо з трансферної інфи. Нападник Аріельсон, який у першій частині сезону виступав в оренді за Полісся, невдовзі підпише контракт з Карпатами. Про це повідомляє Футбол двадцять чотири. За даними джерела, на дев'ятнадцятирічного бразильця також претендував Дніпро один, але зазначається, що для футболіста Львів є безпечнішим розташуванням. І тому мотивація перейти до Карпат цілком логічна, і взагалі варто відзначити, що львів'яни до У П Л готуються дуже круто. Ніхто ж не сумнівається, що Карпати вийдуть до української прем'єр-ліги. Президент Зорі Євген Геллер прокоментував те, що Даніїл Алефіренко, Денис Нагнойний та Ігор Снурніцин через небажання продовжити контракти переведені до команди Ю дев'ятнадцять. За його словами, за ту ЗП, яку вони хочуть е, мати, вони мають виконати певний об'єм Т Т Д, тобто техніко-тактичних дій. І тоді вони будуть грати за цей клуб і отримувати бабки, які хочуть. Дивіться, якщо раптом хтось прогавив цю інфу, то вчора у ТТ таке вийшло коротеньке інтерв'ю з Геллером, де йому поставили питання, власне, чому ці футболісти грають за Ю дев'ятнадцять. І відповідь Геллера була такою. Вони запросили отаку от ЗП, я порадився з своїми менеджерами, людьми в клубі, скажімо так, і вони сказали, що ну от за таку ЗП вони мають виконувати оці от техніко-тактичні дії, ось таку от кількість вони їх мають видавати, якщо вони її не будуть видавати, або вони не готові її видавати, вони цю ЗП не будуть мати. І мова там йшла не про голи, не про результативні передачі, а про, наприклад, кількість успішних передач, кількість кілометрів, котрі пробіжить футболіст за гру, кількість ривків. Що? Я, відверто кажучи, такого підходу ніде і не бачив. Ну, просто розумієте, умовний футбік типу Алефіренка з задачею віддати п'ятдесят точних передач може просто при будь-якій передачі на нього віддавати зворотній пас, і по факту це майже завжди буде успіх. Це вже буде просто виглядати як квест в якійсь комп'ютерній грі. Виконай п'ятдесят передач, зроби п'ять ривків і пройди от такий от кілометраж за гру. Але де тут історія про якусь корисну командну взаємодію? Генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін розповів, що домашні єврокубкові матчі наступного сезону донецький клуб може проводити в Дюссельдорфі. За словами гендира, німці досить яскраво і якісно підтримали «Шахтар» в єврокубках, тому знову Німеччина, але трохи інше місто. В коментах одразу, до речі, посипалось, треба ще в єврокубки вийти, але побачимо. Насправді цієї неділі буде один з головних матчів другої частини сезону. Це поєдинок «Шахтар-Кривбас».
Поєдинок тих команд, які цього сезону безумовно претендують на перше місце. І, очевидно, фаворита в цьому матчі я не бачу. Друзі, лінія на цей поєдинок вже відкрита у Фавбет. Робіть свої прогнози, залітайте за посиланням в закріпленому коменті, ловіть бонуси до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Вінгера Челсі Михайла Мудрика визнано найкращим гравцем матчу однієї восьмої фіналу Кубку Англії проти Лідса за версією вболівальників. За українця проголосувало п'ятдесят п'ять і вісім відсотків користувачів. Значить, наступну гру знов почне на лавці. Голкіпер Реала Андрій Лунін влітку може перейти в Ньюкасл, повідомляє Дефенса Централ. Клуб А П Л зацікавлений у підписанні двадцятип'ятирічного українця через травму свого основного воротаря Ніка Поупа, який має пошкодження і вибув на п'ять місяців. В англійському клубі мають певні сумніви щодо того, чи зможе Поуп грати на колишньому рівні, і Ньюкасл готовий запропонувати Луніну зарплату в розмірі шести мільйонів євро на рік. Це вдвічі більше, ніж запропонує йому Реал, якщо вирішить продовжити контракт з гравцем. Чудовий варіант, ніж знову сидіти в Реалі до китайської паски, поки не постарішає Куртуа. Він може і п'ять-шість років бути топом, а в академії не виросте новий Касільяс. Такий варіант ідеальний, З П хороший, і А П Л топ-чемпіонат. Це було б кльово! Колишній журналіст Ігор Бурбас повідомив, що апеляційний суд міста Львова задовольнив клопотання колишнього президента УАФ Андрія Павелка та звільнив його з-під варти. Цю інформацію Трибунаком підтвердили наші джерела. шістнадцятого червня минулого року суд відправив Павелка у СІЗО на шістдесят діб. Термін неодноразово продовжували. Павелко у підсумку провів в СІЗО двісті п'ятдесят дев'ять днів. Вибори УАФ відбулися, можете і відпускати. Да, нічого не змінюється. Завтра де буде? Лондон, Париж, Женева. А чого не в день обрання Шеви? Ну, щоб показує, що було. Позор. Майже всі мої думки юзери в коментах протранслювали, і насправді це відповідь на ваше питання, друзі. Ви часто питаєте, на що стільки коментарів додаєш. Бо, по-перше, це транслювання думок мас. Ми показуємо різні думки, щоб ситуація виглядала більш об'ємно, скажімо так. А по-друге, часто беру коменти, бо вони максимально влучно описують те, про що я думаю. І ці коментарі дуже влучно, власне, описують нині мої незадоволені думки. Ситуація з виходом Павелка з СІЗО – це повний пі***ц. Друзі, а щоб за цим пі*** слідкувати, качайте мобільний застосунок Трибуна крапка ком. Там найоперативніші новини, там дуже багато цікавих фіч, як то блоги, як то статистика, як то кар'єра гравців. За всім цим там дуже зручно слідкувати. Лінк лишаю в описі, качайте. А ми крокуємо далі. Історія з Мілею і Кентом продовжується. По-перше, Міля дав відповідь на слова кента, що він більше не хоче знати Мілю, бо той сказав, що він дурник. Зафіксували інфу, да? Я нікого не обзивав, навіть розмовляти не, не вмію, блін, як цей хабаровський майстер. Алієв наліво і направо почав розповідати про цю кому. Я б ніколи так не зробив. Але ж Міля, крім того, розповів, що все-таки відбувалось і як він до цієї коми потрапив. Коротше, перекажу вам дуже стисло і зрозуміло. Міля і його кент, не той, що Алієв, а той, що Сережа, той, що з букмекерами пов'язаний, дивились матч Реал Уніон Берлін і забили, що якщо Реал переможе, Міля їде прокапатись трішки. Власне, Реал переміг, як ви знаєте, вони викликали швидку, бо було вже пізно, доїхали до лікарні, Мілю під'єднали до крапельниці, і він на шість днів випав з життя. Заснув і його ввели в штучну кому. Щоправда, це він зрозумів тільки після. Ну і в підсумку вони витягнули легенду з патової ситуації, йому здалося, що він там спав годин двадцять, а в підсумку майже тиждень, точну дату Міля таки не назвав, здається, він був у штучній комі. Ну і нині легенда жива, легенда, з ним ніби все в порядку, ну крім тієї маячні, яку він постійно зараз заливає на адресу кента. Оце у чувака життєві рішення обдумані, да, якийсь сюр. Крамольну річ скажу, мені шкода Сашу Алієва. Джуд Беллінгем врятував життя Артемові Мілевському. І немає і чого тут, друзі, додати. Тримайся. Тримайся, Саня Алієв.